Доброго дня! В цьому відео я розкажу, коли особа військовозобов'язана може бути позбавлена права керування транспортним засобом, в яких випадках. Отже, першим обов'язком для того, щоб притягнути таку особу до відповідальності у вигляді позбавлення її права на керування транспортних засобів, повинно, щоб ця особа порушила, звичайно, закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію у, ви, у вигляді нез'явлення за повісткою, не, е, не постановлення на облік або не оновлення своїх даних у Т Ц К. А, відповідно, коли буде правопорушення, яке передбачено статтею двісті десятою Кодексу про адміністративні правопорушення, голова Т Ц К має право накласти адміністративний штраф на таку особу, а, і а, лише після того, як особа буде притягнута до адміністративної відповідальності, направити до поліції вимогу про доставлення її до Т Ц К. В разі, якщо ця особа не може бути доставлена з різних причин до Т Ц К поліцією, так Т Ц К надсилає такій особі письмову вимогу щодо виконання обов'язків, які передбачені законом про мобілізацію. І вже якщо ця особа на таку вимогу не з'явиться, ось тоді лише у а, Т Ц К з'явиться можливість подати на таку особу позов щодо а, того, що вона може бути позбавлена права керування транспортним засобом. А, позов подається до суду першої інстанції і порядок передбачений Кодексом адміністративного судочинства, статтею двісті вісімдесят три два. В цій статті передбачено, що таке право у Т Ц К виникає з моменту, коли порушені обов'язки військовозобов'язаний, про які я вказав, да, наприклад, не з'явився за вимогою письмовою, яка надіслана а, йому на адресу протягом десяти днів а, з дня її направлення. Ось ці, от з цього періоду а, обраховується тридцять календарних днів, протягом яких Т Ц К і має право подати позов до такої особи. А, я звертаю вашу увагу, що якщо Т Ц К порушить вказані тридцятиденний строк, то суди вже не приймають такий позов до розгляду. Тобто тут права Т Ц К обмежені лише тридцятьма днями з моменту, коли особа не з'явилась до Т Ц К. Далі, в суд, до суду Т Ц К повинен подати позовну заяву, в якій чітко вказати зміст вимог і виклад обставин, якими позивач обґрунтовує свої вимоги, зазначення доказів, що підтверджують вказані обставини. Тобто в цій позовній заяві а, Т Ц К повинно вказати, що вам, наприклад, була надіслана повістка, ви за нею не з'явились, на вас було накладено адміністративне стягнення у вигляді штрафу, воно є діючим, цей штраф діючим, ви його не оскаржували, він, воно не скасовано, бо якщо такий штраф буде скасовано, наприклад, судом за вашим позовом, то, звичайно, у е, Т Ц К не буде можливості подавати е, позов про те, щоб у вас е, позбавити права керування транспортним засобом. Тобто лише в разі, якщо цей штраф не буде вами оскаржений до суду. Лише в цьому випадку суд приймає позов. Далі, якщо, наприклад, суд, суду не доведуть Т Ц К, що поліція не направлялись поліції вимоги про ваше затримання, і від поліції, відповідно, немає а, листа щодо того, що вас неможливо діставити до Т Ц К, то це також буде підставою відмовляти в позові, тому що ця стаття чітко передбачає, що умовами розгляду прав за правилами цієї статті є саме те, що поліція повідомила, що неможливо вас доставити до Т Ц К. Да? Якщо, наприклад, не було взагалі вимоги до поліції вас доставляти, тоді суд не, не може розглядати такі вимоги Т Ц К. Далі, скажімо, після того, тепер порядок розгляду справи судом. Суд розглядає справу за правилами спрощеного провадження на протязі тридцяти днів з моменту відкриття провадження, тобто без виклику сторін, за письмовими матеріалами, які маються в справі. Проте це не означає, що ви не можете прийняти участь у цій справі. Вас повинні повідомити про те, що така справа розглядається судом. І тут у вас є два випадки. Або ви за допомогою свого, свого адвоката направляєте суду свої письмові пояснення на позов, відзив на позов Т Ц К, в якому а, спростовуєте ті дані, які вказані в позовній заяві, а також наводите докази щодо неіснування таких обставин. Да? Або особисто маєте право прийняти участь у розгляді цієї справи особисто і за участі свого адвоката. Це передбачено відповідною статтею. Закон дає таке право. Тобто можливість є або в письмовому провадженні, або а, за вашою участю. Далі, після того, як суд винесе рішення, у вас є п'ятнадцять днів на оскарження цього рішення в апеляційному порядку. Проте це не зупиняє дію рішення суду, тобто вас буде позбавлено а, права керування транспортними засобами. При цьому а, ця стаття містить лише дві, а, два виключення з цього правила. Перше виключення, якщо ви, для вас це основний а, джерело доходу, основне джерело доходу, наприклад, ви працюєте в службі таксі, да, або кур'єром. І, і другий випадок, якщо ви за допомогою цього свого засобу транспортного використовуєте його для того, щоб перевозити інваліда, і в такому разі також не можна залишити у вас, лишити у вас право керування транспортним засобом. Ще один, один момент. Після розгляду апеляційним судом ви маєте право оскаржити цю справу до Верховного суду. Це досить вагомий результат. Отже, якщо вам, ви хочете бачити більше таких відео, підписуйтесь на мій канал. Доброго дня! В цьому відео ми розглянемо, які заходи впливу можуть бути застосовані до громадян, які порушують закон про мобілізацію. Перш за все, що мається на увазі? Це мається на увазі не постановлення на облік в органи Т Ц К, не оновлення своїх даних для обліку в Т Ц К, не з'явлення за повісткою для проходження уточнення даних або для проходження В Л К, або е, для е, проходження інших дій, які передбачені цим законом. Отже, які ви- заходи впливу можуть бути до вас застосовані? Перш за все, це притягнення вас до адміністративної відповідальності за статтею двісті десятою Закону Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка передбачає на сьогоднішній день штрафні санкції до п'яти з половиною тисяч гривень, але вже розглянуте в другому ч- читанні закон України про посилення цієї відповідальності, штраф буде а, складати біля від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Причому депутати передбачають, що не потрібно буде складати протокол про таке адміністративне правопорушення. Тобто, якщо на сьогоднішній день о, лише у вашій присутності можуть бути складені такі протоколи, і відповідно ви маєте права, які передбачені кодексом для особи, що притягується до, до адміністративної відповідальності, наприклад, давати пояснення, користуватися юридичною підтримкою адвоката тощо, то в разі прийняття Верховною Радою закону в тому вигляді, в якому на сьогоднішній день є, а, вже всі ці права у вас будуть, а, ви будете їх позбавлені, тому що голова Т Ц К без складення відповідного протоколу, без вашої присутності заочно зможе винести постанову та накласти на вас відповідні штрафні санкції в досить великому розмірі. Що буде далі? Далі голова Т Ц К має право подати відповідне подання до виконавчої служби, де державний виконавець е, накладе арешт на ваші рахунки в банках, саме на суму штрафних санкцій. Тобто, якщо на вас накладено двадцять п'ять тисяч, то саме на цю суму і будуть накладен арешт на ваші рахунки, да? Поки державний виконавець їх, ці суми, не е, отримає в дохід держави. Далі, крім цього, голова Т Ц К направляє на е, адресу поліції за вашим місцем проживання е, відповідну вимогу про те, що вас потрібні, потрібно затримати і доставити в Т Ц К. Відповідно, на поліцію покладається обов'язок е, з'явитись за вашим місцем проживання, місцем роботи або іншими відомими місцями, так і затримати вас і доставити в Т Ц К саме для тих дій, які ви не виконували. Якщо поліція надасть письмову відповідь, що таке, таке вона робити не зможе, в зв'язку з тим, що, наприклад, не зі- ви там не знаходитесь фізично а, за цією адресою або не працюєте тощо, і поліція не може встановити вашу адресу, де ви знаходитесь, вона відповідно відповідає Т Ц К про те, що вас не знайшли. В такому разі за, цей, за цією адресою голова е, Т Ц К має направити вимогу про те, щоб ви виконали свій обов'язок. Ця вимога направляється рекомендованим листом з повідомленням. І закон передбачає, що неважливо, отримаєте ви його чи ні, буде вважатися, що ви його отримали, якщо на пошті буде відмітка стояти, що або адресат не з'явився за отриманням, або відмовився, то що все рівно буде вважати, що ви його отримали. Отже, на протязі десяти днів з моменту надходження такої е, вимоги ви повинні бути з'явитись в Т Ц К та відповідно а, за тими обов'язками виконання тих обов'язків, яви- які ви не виконали. Так, далі, якщо ж ви цього не зробите, то тоді працівники Т Ц К мають право подати на вас а, відповідну заяву про а, те, що вас е, можна а, лишити права керування транспортними засобами у порядку статті двісті вісімдесят три а, три е, Кодексу адміністративного судочинства, про що ми вже поговоримо завтра.